Власними пошуками та надбаннями, а разом з тим емоціями та переживаннями вже готова поділитися вчителька Лозівського ліцею номер 7 пані Наталія Моргун. Вітаємо вас! І дуже нам цікаво, яким був ваш особистий досвід проходження сертифікації?
Мій особистий досвід проходження сертифікації був надзвичайно позитивним та емоційним від самого початку прийняття рішення про проходження і до оголошення результатів. <clears throat> Мій досвід вивчався дистанційно, тому необхідно було врахувати багато факторів. І санітарні норми, і сам урок, і зворотній зв'язок, зв'язок з дітьми. Тому це було надзвичайно цікаво, хвилююче. І тут хочу сказати, що великим плюсом в цьому було все, звісно ж, підтримка колег. Семиченкова Марина Володимирівна, Волкова Вікторія Анатоліївна і Бородай Валентина Миколаївна – це ті люди, які морально підтримали і, звісно ж, дали безцінні практичні поради. Тому мій досвід був позитивним і багатогранним.
А чи можете ви прокоментувати той післясмак і поживу для роздумів, яку ви отримали?
Ну, насамперед, я дуже критично ставлюсь до себе і до всього, що я роблю. Тому висока оцінка експертів була надзвичайно важливою, і я зрозуміла, що все, що я робила і роблю, це саме те. Адже НУШ – це класно. НУШ дає великий простір для реалізації всіх ідей, тому не треба боятися змін, а треба йти в ногу з часом.
Теорія та практика. Що ж хочуть почути на співбесіді експерти, які оцінюють педагога?
Зазвичай експерти хочуть почути на співбесіді те, чого вони не побачили під час уроків. Це практика. А на практиці теорія. На практиці, звісно ж, чим кращі уроки, тим коротша буде співбесіда. Мені експерти оголосили одразу, що наша співбесіда буде короткою, тому що все, що треба, ми побачили у вас на уроках. По-перше, вони мене попросили прокоментувати, проаналізувати свої уроки, свої недоліки. Наша оцінка з ними співпала, їм це сподобалось. По-друге, було запитання, чи вдалося мені уникнути явища булінгу в класі, адже в мене інклюзивний клас. Я скажу більше, в нас навіть не виникало такого явища, тому що діти прийняли дівчинку надзвичайно прекрасно, і в її перебування в класі було максимально комфортним. І третє питання це було, про те, що чи маю я поділитися якоюсь родзинкою для інших педагогів, для того, щоб вони могли застосовувати її в своїй практиці. Такою родзинкою для експертів виявилися наші щоденники вражень, які ми з дітьми ведемо постійно з першого класу, і вони у нас завжди зберігаються в класі. У нас формат папок, туди діти вписують, замальовують свої враження, свої думки, можуть брати їх, але є правило, що можна брати тільки свій щоденник, але якщо є бажання поділитися, і це наскільки їх мотивує до того, що вони бачать, що в першому класі це був просто малюночок, буква перша, цифра перша, а в другому класі це вже були думки їхні про враження від Нового року. Вони були сформульовані дещо не так, дещо неправильно, але це були такі щирі їхні думки, що вони того варті.
А чому педагоги вирішують стати експертами з вивчення практичного досвіду учасників сертифікації?
Ну, мені здається, для мене це насамперед величезна відповідальність, адже я пам'ятаю своє хвилювання під час проходження сертифікації і позитивне та професійне ставлення моїх експертів з Тернопільщини. Тому, звісно ж, стати експертом – це означає не тільки оцінити, а й отримати якийсь певний досвід і стати не просто спостерігачем змін, а стати вже самим носієм цих змін. Тому це надзвичайно важливо.
Яким же має бути сучасний вчитель, аби успішно пройти сертифікацію?
Один відомий чоловік сказав, єдиний спосіб гарно робити свою роботу – це любити її. Тому сучасний вчитель насамперед має любити свою професію, любити дітей. Адже коли ти робиш улюблену справу, то з'являється креатив, натхнення, амбіції робити все якнайкраще. Адже коли ти показуєш свій урок експертам, і вони через екран відчувають твоє натхнення і твій позитив, і ти за це отримуєш високі бали, це класно. Тому любіть свою професію, любіть свою роботу, і у вас все вийде.
І за традицією питання із соцмереж. Чи справді сертифікація – це те, що вивищує вчителя над собою?
Насправді, мабуть, це так, адже вчитель – це особа, на яку рівняються, так? Завжди кажуть, ти ж вчителька, ти ж маєш знати більше, ти ж маєш знати все. Так мені завжди каже батько, як це ти не знаєш щось там такого, це ж вчитель. Тому, звісно ж, ми маємо знати все і повинні бути кращими і завжди давати приклад для цього дітям.